Будь ласка, шановні колеги, сорок шість нуль вісім, одна хвилина автору.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги народні депутати, я прошу вас підтримати законопроект сорок шість нуль вісім і включити його до порядку денного. Це йдеться про зміни до статті сто десятої Кримінального кодексу України, які передбачають кримінальну відповідальність за незаконне розміщення на будівлях державних установ України прапорів іноземних держав. Це те, що ми спостерігаємо зараз в Україні, на сході країни, на півдні країни, коли зриваються прапори державні України, топчуть, шматують, знущаються, натомість вивішують прапори неіснуючих республік, державні прапори інших країн. Я вважаю, що за це має бути відповідальність, і ті, хто зриває, знищує українські прапори і вивішує іноземні прапори, він має розуміти, що це злочин. Прошу підтримати, включити цей законопроект до порядку денного. І звертаюсь до регіоналів. Ви розказуєте, що ви за те, щоб в країні був порядок. Підтримайте, будь ласка, цей законопроект.
Дякую.